Тобто можна сказати, що цінності формує ситуація, в якій ми
Ні.
В контексті війни це робимо для того, щоб зберегти людське життя, чи ми витрачаємо людське життя, щоб досягти політичної, ідеологічної цілі.
знаходимося.
Погано — це не про нас.
Тобто перспектива того, що тут хтось може померти, лякає їх більше, ніж те, що, що там буде чекати.
Середній термін існування цінності півтора-два роки, а потім життя бере своє.
Це коли ти не можеш ні собі, ні іншій людині пояснити, чого так, але ти не можеш інакше діяти.
Тоді багато людей спить і не хоче прокидатися, їм так гарно без всяких цінностних конфліктів. Нафіга?
Що формує загальнонаціональні цінності і на чому вони взагалі тримаються, якщо у кожного своя правда? Давайте сформулюємо визначення, що таке цінності.
Цінності – це значущість. Тобто значення, яке ми набуваємо, надаємо чомусь.
Надаємо.
Да. Марка якась, яка там вважається колекційною, яку тримав Черчилль, стоїть сімнадцять мільйонів фунтів стерлінгів, вона стоїть лише тому, що ми надали значущості цьому. Вона від іншого клаптика бумаги не відрізняється фактично нічим. Тобто ціни ми надаємо цінності. Я просто надаємо цінності як такої.
Ну, я додам трошки з такого ем, ракурсу богословського, що цінності – це те, ну, наприклад, да, життя ми вважаємо найвищою цінністю. Так? То всі решта цінності.
До, до речі, помиляємося. Бога треба, до Бога треба вважати найвищою цінністю.
Поми... Да, Бога треба, да. Ну, але бо, як дар, як я маю на увазі, як Божий дар, це найцінніше, і тоді все решта, що цінне, а багато речей в нашому житті цінне, ми витрачаємо на те, щоб інвестувати в розвиток, в благо цього найціннішого життя, як Божого дару.
Да, да, да.
Чи ми витрачаємо людське життя як щось найцінніше на те, що цінно. Розумієте? Тобто ми можемо або життя найцінніше витрачати на зберігання, надбання цінних речей, накопичення і так далі.
Накопичення, та-та-та.
Тобто тоді ми витрачаємо найцінніше для того, щоб придбати цінні речі, або ми витрачаємо цінні речі для те, для того, щоб зберегти найцінніше. Ну, в контексті війни це ми це робимо для того, щоб зберегти людське життя, чи ми витрачаємо людське життя, щоб досягти якоїсь, я не знаю, політичної, ідеологічної цілі, ще якоїсь цілі і так далі. Тобто я погоджуюсь з тим, що сказав пан Олексій, що цінність – це те, чому я надаю ціну. А яку ціну, це вже залежить від того, що це для мене насправді, яку воно має для мене ціну.
Є ж індивідуальні цінності, а є колективні.
Так.
Тобто для кожного солдата, його родини, для нас, для всіх його життя – це що? Це найвища цінність. Але солдати змушені віддавати життя І багато робить це добровільно, тому що добровільцями пішли, тому що є колективні цінності, які вони розділяють. І чи є індивідуальною частиною колективних, чи ні, це кожен, кожен раз в окремому випадку, чи збігаються власні інтереси загалом. Але от ті, для яких індивідуальна цінність є Україна, наприклад, або наша свобода, то вони, да, сражаються за це все, ризикуючи життям. Або там цінність власної родини, або інших родин, дітей, там, жінок, яких вони захищають, старих і так далі. І це складні речі, тому що вони це все речі живі, і вони складні дуже. Але певний порядок можемо, скажімо так, встановити тут, як ми встановили на, з мораллю, так і з цінністю.
Слухайте, я нещодавно знов прочитала такий цікавий експеримент, ну, для мене особисто, в Гарвардському університеті проводили дослідження а, з студентами там теософського факультету.
Угу.
А, значить, ну, в якійсь групі певній студентів кажуть, там в сусідній церкві захворів пастор, треба піти і е, там розказати проповідь про доброго самарянина.
Угу.
В цей момент вони по одному там ходили. От виходить студент, і з сусіднього будинку виходить людина, яка падає, в неї епілептичний припадок.
Угу.
Ну, окей. В таких умовах десять відсотків тільки пройшли мимо, інші, ну, надали допомогу. Трохи інша історія. Тим самим студентам говорять, а, ви запізнюєтесь, люди давно вже вас чекають. Ну, типу, треба швидше.
Да, вони полишають цього і бігуть туди.
І вони, да, і шістдесят відсотків студентів просто проходить повз і йде туди, бо буде ж незручно. Тобто перспектива того, що тут хтось може померти, лякає їх більше, ніж те, що, ну, що там буде чекати, це незручно.
Це показує, що люди, перше, погано себе знають. По-друге, вони уникають справжніх конфліктів всередині психіки. А психіка людини, розвиток психіки – це розвиток послідовності конфліктів, які вона пройшла. Тобто, якщо психіки нема конфліктів внутрішніх, вона не долає людина, вона не розвивається. І вони не здатні, коли, от, коли треба приймати рішення в стислих умовах під тиском, ну, в, в обмежених умовах під тиском, то людина, яка не має досвіду вирішення таких конфліктів, вона, да, губиться, вона не може прийняти рішення.
Тобто можна сказати, що цінності формує ситуація, в якій ми знаходимося.
Ні, ні.
А в іншій ситуації ти можеш по-іншому.
Ну, я, я б сказав, слідуючи логіці, яку виклав пан Олексій, я б сказав, що ситуація виявляє наявність або відсутність до цього сформованих або в процесі, я теж тут погоджуюся, що немає цінностей сформованих, вони постійно в процесі формування, а конфлікти, вони як акселерують це формування.
Ж динаміка, да.
Тому що для мене, у мене позитивне ставлення до конфлікту, тому що конфлікт – це не Ну, як казав мій один товариш, це не поле бою, це земля свята. Тобто кожен конфлікт викриває щось в мені, що я до цього моменту про себе або про іншу людину, з якою я в конфлікті, не знав. Тому конфлікт – це щось позитивне, тобто це викриває. І конфлікти якраз вони викривають наявність або відсутність того, що ми вважали або сподівалися, що воно у нас є.
Та от треба вчити.
Ну, в цьому випадку ми говоримо про цінності
Величезною цінністю є вміння конфліктувати без агресії. Тобто кожен стоїть на власних позиціях, захищає їх, але немає агресії до іншої людини. А у нас не вміють такого, нема практики. І та, да, або культури, треба навчати постійно цьому.
або культури.
І е, просто є люди, які практикують, які ні. Розумієте, це як е, льотчик-випробувач. Його робота полягає в тому, щоб заводити сам літак в критичні стани постійно. Тобто, якщо він в черговий раз в критичному стані, він не губить, не губиться, тому що це його повсякденна робота. А звичайний льотчик, який, наприклад, не проходив навчання відповідні, якщо він, ну, він може розгубитися одразу, негайно, тому що, ну, складна ситуація.
Да, він або може зібратися, або панікувати.
От я, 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 я як той людина, яка літає на маленьких літачках, можу вам сказати, що коли навчають штопору, то це, це свідомо ти заводиш літак в стан багато разів, в який він провалюється в штопор. І взагалі-то штопор – це, це, катастроф, це шлях до катастрофи. Да. І колись не знали, як з нього виходити. Багато людей заводили в штопор спеціально в історії авіації, не знаючи, як з нього виходити. І гинули. Тобто шукали шляхи і потім знайшли. Тому що там треба робити протилежне від того, що вимагають інстинкти, як на заносі машини.
Угу.
Тобто, да, і кому хтось, хтось мав це вийти. Я коли перший раз зробив, мені так сподобалося, що я тридцять разів заводив штопор. <laughs> Поспіль, да.
Треба діяти алогічно, да, в цій ситуації.
Поспіль, да, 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 тому що я балдієш, ти нос задираєш до блакитне небо, да, потім зрив іде, тому що скорість не витягує, да, і він так він різко падає донизу і починає проверта, провертатися.
Це треба мати міцний вестибулярний апарат.
Да. А по, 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 на.
Ну і нерви теж, да, я думаю.
Фішка в тому, що що хоче людина зробити, коли ну, на, на себе це підняття носу. Якщо нос провалюється, хоче тягнути на себе. А насправді треба від, віддавати треба.
Треба логічно, да, да, треба діяти логічно.
Да. Якщо ти віддав, він одразу вирівнюється, стає на місце. Да. І багато людей інстинктивно робить не те саме.
Да. Про це досить.
Як при заносі.
Я так само читаю все вчення Ісуса.
Mm.
Це рівно навпаки.
Да.
От, тобто він, він нас закликав постійно в, в таких випадках діяти алогічно, а не логічно.
Да, да.
Тому що логічно ти захищаєшся. Або, наприклад, в конфлікті на тебе накричали, що ти робиш? Ти кричиш. Ні, не треба <laughs> кричати, тому що ну, це лише розвиває спіраль конфлікту, тобто ти його ніяк не, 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 не занижуєш. Тобто треба вести себе навпаки, тоді да.
Я в, в своїй школі учням завжди кажу, вони мене питають мене, що таке цінності. А я кажу, що цінність насправді це те, що дає силу. Праведну силу, світлу силу. Вона може погано бути, погано бути сформульована, ти не можеш викласти її в словах, наприклад. Да. Але вона дає силу тримати позицію. От те, що дає...
Да, бо хтось її використовує як біту.
Да. Да, да, да. Ні, ну це ж, це ж,
Типу, я правий, а
Ну, це, це
да, да. Це не
ти...
да, це да.
цінності, це те саме провал в жорсткій ідеології, насправді. Цінності – це те, що дає можливість конфліктувати без, тобто захищати цінності і прояснювати цінності іншої людини без агресії. І дає тобі силу придушувати власну агресію. Таку силу тобі дає.
Хтось дав був хороше визначення переконанням, я вважаю, що воно дотичне зараз і тут при цінностях. Це каже, це коли ти не можеш ні собі, ні іншій людині пояснити, чого так, але ти не можеш інакше діяти. <laughs> Тобто ось це десь є.
Да, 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 так і є. Да.
Тому що для тебе це складає якусь, якусь певну цінність.
Це ці... Це те, що я маю реальну силу. Да. Розумієте, піднятися з окопу на ворожий кулемет, треба мати щось за, за душою, да, справжнє. Mm-hmm. І що ні, це не підробиш. Да, це, mm-hmm. це, да. І на словах красивих не розійдешся. Слова — це от можна в аудиторії поговорити. Хоча і там, насправді, якщо вірно вести заняття, ну, найбільше конфлікти на наших кухнях відбуваються, да, і в аудиторіях, то, ну, але підійматися з окопу і йти на мінне поле, на кулемети, це, це треба мати щось справжнє. І, а вони або є, або ні. І насправді навчання, наприклад, в військовій справі, от командира взводу можна підготувати, взводу підготувати за півроку, але його в, в училищі військовому навчають чотири роки. Чому? Тому що динаміка людських цінностей за два роки змінюється десь. У людей акценти цінності зміняються, якісь певні уходять, певні, певні з'являються нові. Тобто середній термін існування цінності півтора-два роки. А потім життя бере своє. Є, звісно, що є мета-цінності, які там надовго залишаються. І от він має пройти два, дві, двічі конфлікти раніше, він, ніж він стане людиною, яка от розуміється на цих, на цих речах і здатна інших людей вести у бій, командувати їми, розумієте? І штучно, гарний командир штучно створюють конфлікти, через які людина йде, хоча військова служба надає багато можливостей для, для того, щоб вони просто були ці конфлікти. Конфлікти з собою, з, там, з тим, ким ти керуєш, там, і так далі, хто тобою керує. І людина проходить, має певний досвід. І коли вона зіткається на полі бою, наприклад, з необхідністю приймати важкі рішення, наприклад, жертвувати людей за техніку. Це дуже важке рішення. Тобто, щоб врятувати там цінну техніку, жертвуєш людьми. Або жертвуєш живими людьми для того, щоб винести тіла загиблих людей. То тоді людина, яка не мала того, такого досвіду, вона, вона просто розгубиться повністю на полі бою.
А люди, які проходили ці конфлікти, які мають постійний досвід, от я на військових прикладах гарно пояснювати, вони не розтіряються, навіть якщо потрапить раптово в ситуацію цінностного вибору. Розумієте, да? Тобто людина, справжнє виховання – це виховання, коли людина постійно проходить внутрішні ціннісні і моральні конфлікти. Тобто вона жива, вона в алертному стані, що називається, вона завжди готова. Розумієте, да? Багато людей спить і не хоче прокидатися. Ну, так гарно, без всяких ціннісних конфліктів. Нафіга?
Так зручніше, так.
Да, да, так зручніше, да. Вони не треновані. Тому, да, коли доводиться приймати рішення, вони не здатні.
Да, тому тут так само, ну, зараз є ж модно, да? Кожна організація має мати бачення, місію, цінності. Да?
Білу книгу, да.
<laughs> Да-да-да, ось. Так ось цінності якраз виявляються в конфліктах. Тому що то поки немає конфліктів, ці цінності, вони, ну, не, не мертві, вони просто декларовані і ніхто. А ось коли виникає якийсь конфлікт, то ми повертаємося і тоді виявляється, наскільки задекларовані цінності насправжні були цінними, або вони залишаються просто декларованими.
Да. Чи, чи дієш ти дійсно від відповідності до них, да.
Да, ти в відповідності до них, чи, чи просто
Що
Тому що
це...
формує цінності? Культурна пропаганда, виховання, церква, суспільство, країна, в якій ти живеш. Що їх формує?
це Господь Бог все формує, насправді.
Ну, я, я б сказав ще, чи, ми, чи цінності формуються завдяки чомусь, чи всупереч чомусь. А, тому що, наприклад, ти можеш бути в гарній сім'ї, а, але вирости, ну,
Маніяком, наприклад.
да, або навпаки, або в гарному університеті, навпаки, в гарній церкві. Тобто церква має всяких людей, да? На то вона церква, щоб вона приймала всяких людей. Тому я думаю, що десь, десь цінності формуються завдяки е, тій спільноті або тому environment, да, в якому ти є, а, а десь вони формуються всупереч тому.
Суб'єктність починається з здатності сказати «ні».
Да.
І колись людина, от, вона починає зростати, вона приймає цінності, які оточуючих, а потім, якщо вона продовжує зростати, вона має заперечувати частину цінностей вже. Або потім більшу частину цінностей. Тому що з точки зору якогось святого, ми, ми звичайно, люди, ми трохи там, нам багато з яких приводів можна сказати «ні». Але менше з тим, тут питання в чому. Ти, ти там кажеш «ні» як володар світу, яким ти себе вважаєш, чи ти кажеш як людина, яка хоче допомогти іншій людині. Руку протягнути, розумієте? Да? Це також позиціонування і це вільний вибір, на що зорієнтована людина. Тобто, насправді, і цінності, і мораль народжуються з картини світу. І боротися варто і треба за картину світу, відповідно. Тому що людина психологічно влаштована так. Вона завжди робить найкращий для себе вибір. Просто з наявності цієї інформації, яка є. В межах тої інформації, яка у неї є. І питання в цій інформації. Якщо інформація погана, і вибір буде поганий, або обмежена, і вибір буде обмежений. Якщо повна картина світу, як воно є, то людина зробить свідомий вибір. В людині добра більше, ніж зла. Зла також, зло також є, але все ж таки добра більше.
І вона буде вчиняти на, на, на добре, якщо буде розуміти, де добре, де зле. От як картина світу влаштована.
Або, або це те, що в попередній, коли ми говорили про мораль, я говорив, що є, ну, те, що пан Олексій називає картиною світу, це те, що я називав тим наративом, да, формуючим, який сформував принцип або цінності, які сформували певну поведінку людини, да, яку виявляє конфліктна ситуація.
Ну да, свій світогляд, да.
Да, вона її е, краще висвічує.
Христос, Христос, коли нас він зноситься на небеса, він каже, його питають, що, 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 що нам робити?
Да.
Він сказав, несіть благу вістку. А що це передбачає? Що ми не маємо рятувати людину. Ми маємо принести і сказати, ось так обстоять справи. Є Царство Небесне, є Господь Бог, є Христос. Все, поінформувати. Далі людина, яка про нього не знала, вона, якщо її роз'яснити, вона опиняється перед величезним вибором. Чи, чи йти цими дверми, чи, чи не йти, там і так далі, як відносяться до цього. Тобто ми запускаємо в неї процес, яка, який має бути повністю впроваджений його доброю волею, а Господь благодаттю, якщо захоче. Благодать і вільна воля, отак спільно працює. А він може свободно вибрати і сказати, нафіга мені ваш Христос, я взагалі цим не буду займатися, і, і, і все добре. Но ми свою справу зробили, ми благовістку принесли, ми показали, що в світі є такі речі, навіть якщо люди не знали про це. Тобто вірно поінформована людина насамперед має бути. Вона, розумієте, вона, якщо в, в псих, психології є таке правило, не названо, не операбельно. Тобто, якщо у тебе нема в свідомості або підсвідомості відповідного розуміння, ти не можеш з цим нічого зробити. Головна уловка дьявола, витівка, це ж довести, що дьявола не існує. Тоді він одразу вискакує на оперативний простір і має величезну силу діяти, тому що якщо людина не вірить в нього, вона і не будує захист, не будує відносини з ним, да, там, да, і, і, і таке інше. Тобто вона стає вразливою, вразливою, просто тому, що дьявола нема в картині світу. Коли вона є, коли дьявол є, людина завжди знає, що зло його чекає, що завжди є небезпека того, що ти під впливом приймеш не те рішення. І вона не стає строгою до себе, да, тому що вважає, що нема приводу бути строгим. Да, ти завжди будеш гарним, класним. Да, і, да, і взагалі це погане, це не про нас. Про когось там, але не про нас. А це ж не так, насправді.
Знаєте, є такий, я це з приводу того, як суспільство впливає на цінності. Знаєте, є такий експеримент, коли, ну, це в психіатричній лікарні <laughs> робили експеримент, ну, типу, збирають групу, групу людей, там всі підсадні, крім однієї людини. І, значить, малюють три, три лінії.
Одна довга і дві короткі. І от збирається група людей, приходить одна непідсадна людина, і вони всі кажуть, що оце, оце найдовше, на коротку. Да? І потім у людини змінюється сприйняття, вона реально вважає, що коротка стає довшою.
Ну, тому що людина дуже залежить від інших людей. Є феномен Мауглі, який багато досліджений, показує, що людина без іншої людини навіть людиною стати не може. Тобто ми підпалюємо як свічка свічку.
Да, індивідуальність виявляє наявність іншого, підкреслює її.
Да, да. І питання в тому полягає, що ми тотально залежні від інших людей, і багато людей дійсно конформісти. Саме тому треба починати з здатності казати ні, заперечувати. Сказати, ні, ні, це то ви, ви там вважаєте довгою, а я все ж таки бачу те, що я бачу, а не те, що ви мене е, примушуєте. Ну, це ж також, це має бути досвід конфліктів з самим собою, зі власними слабкостями, конфліктами зі злом в інших, злом в собі, слаб, слабкостями в собі. Якщо цього нема досвіду, це є досвід виховання насправді, самовиховання, то людина стає конформістом, який можна переконати під тиском толпи, натовпу, в, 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 в будь-чому завгодно взагалі геть.
Що формує загальнонаціональні цінності? І на чому вони взагалі тримаються, якщо у кожного своя правда?
Ну, є політична ідея, певна. Господь говорить з народами через...
Є, є, є така фраза «національна ідея», да?
Да, да.
Ніхто не знає, що це таке, але ми її всі шукаємо і намагаємося її якимось чином е, виразити і сподіваємося, що це і є наша якась загальна цінність. Тут взагалі в мене питання до формулювання загальні цінності, як їх формувати. Ну тут лише, мабуть, якоюсь ідеологією або,
Ні, ну чого, є ж, є ж періоди зламу історії. Ми зараз на біблійному зламі нашої історії, українці, і воно проступає на зламах. Сок же проступає на зламах. І багато що можна говорити, але ідея свободи, мабуть, не найголовніша для українців. Ну, якщо брати загалом, то це базис, базис, який, базис, який формує політичну націю.
ну, для, да, да, да.
Тому що вірми, вірменин, азербайджанець, угорець в лавах З С У, там, да, або інших формувань, або навіть не в лавах, просто за що, за що ми стоїмо всі, не поїхали, не побігли, не здалися, за свободу.
Угу.
Свобода.
На свободу бути собою.
Розумієте, в У Р С Р було дуже мало свободи, хоча була українська мова, література, найкращий словник української мови був виданий під час У Р С Р. Найкраще в світі взагалі, в Канаді використовують, в Сполучених Штатах україномовні люди. Але чи була свобода? Ні. Там може бути мова і культура, а не буде свободи, а значить не буде України. Україна – це свобода насамперед, потім решта все, все інше.
Дякую за відверту розмову. Далі буде.